Погода дев'ятнадцятого лютого обіцяє бути без різких сюрпризів – мороз, хмари і подекуди сніг. Вітер в деяких областях посилиться до чотирнадцяти метрів за секунду. Розберемось детальніше. На Київщині температура вдень буде три градуси морозу, а вночі мінус чотири градуси. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме близько нуля градусів, а вночі мінус чотири градуси. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі мінус п'ять градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опади не очікуються. На Сумщині температура вдень складе п'ять градусів морозу, а вночі мінус десять градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. На сході. На Харківщині температура вдень буде три градуси морозу, а вночі – мінус вісім градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність зі снігопадом. На Донеччині температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі – мінус три градуси. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами зі снігом. На Луганщині температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі мінус чотири градуси. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень складе один градус тепла, а вночі плюс чотири градуси. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. Якщо наші прогнози допомагають вам планувати день, поділіться ними з друзями, підпишіться та поставте лайк. Дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами. На Миколаївщині температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі – плюс один градус. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується ясна погода без опадів. На Херсонщині температура вдень і вночі становитиме один градус тепла. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі – мінус два градуси. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність зі снігом.
На Кримському півострові температура вдень і вночі складе один градус тепла. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність зі снігом. На заході. На Львівщині температура вдень і вночі буде нуль градусів. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме близько нуля градусів, а вночі – мінус один градус. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі мінус п'ять градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не очікуються. На Буковині температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі мінус чотири градуси. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень і вночі буде два градуси тепла. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами зі снігом. У Рівненській області температура вдень і вночі буде нуль градусів. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Волині температура вдень буде близько нуля, а вночі мінус один градус. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Хмельниччині температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі – мінус п'ять градусів. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде три градуси морозу, а вночі – мінус чотири градуси. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не очікуються. На Полтавщині температура вдень складе чотири градуси морозу, а вночі – мінус шість градусів. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. На Черкащині температура вдень буде три градуси морозу, а вночі – мінус п'ять градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень і вночі становитиме три градуси морозу. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами зі снігом. На Вінниччині температура вдень буде нуль градусів, а вночі мінус три градуси. Спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. Такою буде погода дев'ятнадцятого лютого. Гарного всім дня. До зустрічі вже завтра.